Всім привіт! Давно не було в мене ніяких відеооглядів на моєму каналі. Зараз вирішив зробити огляд на такий автомобільний, автомобільний пилосос фірми Aspiring windstorm три. А, зараз подивимося його характеристики. Кому цікаво, ось воно все тут є. Його вага, потужність сто двадцять ват, сила всмоктування сімнадцять тисяч паскалей. Давайте подивимося, що воно там всередині. До речі, кому цікаво, він працює ще від акумулятора і від прикурювача. Тобто, можливо, і так, і так його вмикати. Зараз все будемо дивитися, що тут є. Все, що у нас є. Так, верхнє, що зустрічається інструкція і гарантійний талон. Так. Так, це йде у нас подовжувач шланга. Це насадка для важкодоступних таких тоненьких місць, для щілин якихось. Далі у нас іде щіточка. Це щіточка у нас для якихось там, мабуть, для дверей чи для чогось такого, щоб повигрібати, повимітати щось. Це щіточка у нас іде для килимків, для ковриків. Приберемо її назад, ще хай в пакетику лежить. Так, це у нас шнурок зарядка Type-C швидкої зарядки. Це щоб підзаряджати сам акумулятор цього пилососа. Так, як заявлено, оцей п'ятиметровий кабель це від прикурювача. Це можливо відразу його вимкнути в машину, якщо він сів. І прибирати через прикурювач, я думаю, п'ять метрів повинно вистачити. Так, давайте ж дістанемо сам пилосос. Ось він пилосос, форма доволі цікава в нього. Так, так він відкривається. Подивимось, що тут всередині. Нас зустрічає оце ось колба, збирач. Всередині йде фільтр. Ось. Це фільтр тонкої очистки. Ну, наче як не повинно нічого потрапляти всередину самого пилососа, бо фільтр дуже-дуже тонесенький, там навіть не видно ніяких щілин. Він йде металевий. Це вже йде в комплектації відразу. Так.
І знімається, і збирається доволі він легко. Йде кнопочка, це вмикання і, я так розумію, це збільшення потужності. Так, вхід для кабеля цього. І ось вхід він йде для підзарядки самого акумулятора. Так, далі. Далі. Йде до нього ще й такий чохольчик. Він йде з ручкою, щоб натягати його так в коробці цій можна буде прибрати. І буде зручно. О, то тут ще навіть якась і насадочка влізе, я думаю. Ну да. Можна ще покласти якусь насадочку. Кабель цей. Да, та, та тут все влізе сюди. Ось всі насадочки, все влазить. Можна закрити його. Доволі зручно буде він в машині. Так, з цим розібралися. Далі давайте подивимося більш детально його характеристики. Так. Ось тут у нього всі його характеристики. Дивимося. Ємність батареї дві тисячі міліампер годин. А, як заявляє виробник, може він працювати двадцять хвилин безперервної роботи. А, це, я так розумію, він буде працювати чи від батареї, чи від прикурювача. Більше, мабуть, краще не застосовувати його на довший термін. А, так, робочий вольтаж сім і чотири вольти. Місткість акумулятора, ага, вона тут і тут, це на англійський, це на український є переклад його. А, прибирає сухе та краплі води. Зверніть на це увагу, це не треба прибирати там після дощу чи після снігу велику кількість води. Це він для цього не підходить. А, за потужністю ми вже балакали сто двадцять ват. Ємність вказана, розміри кому цікаві і вага його. Контейнер, контейнер, до речі, контейнер для блю-, для бруду там двісті грамів, ну мені здається, тут менше, тут грамів на сто п'ятдесят — сто шістдесят, бо всередині стоїть фільтр. Оце, і він займає, ну так скажімо, нормально, нормальне пространство він займає. Добре. По роботі далі подивимось в наступному відео. Я вже в-, бо я буду перевіряти, то запишу наступне відео, подивимось, як він прибирає. Всім пока.